У нашому місті відкрився магазин SiNSAY. Він відкрився зовсім-зовсім нещодавно. І от ми зараз з вами пройдемося і подивимося, що тут є. Я думаю, нас не проженуть і не скажуть нам, що не можна знімати. Ну, звичайно ж, наближаються свята. Хто буде святкувати, хто ні, але торгівля – це робота. Люди працюють, тому багато такої новорічної всякої атрибутики на подарунки, тому що життя продовжується. От і люди все рівно будуть дарувати подарунки один одному, поки є можливість, поки в нас є сьогодні. Я завжди на цьому наголошую, що живіть сьогодні, ми не знаємо, чи буде взагалі буде завтра. Тому ось так, поки що не бачу я тут яких знижок там чи щось там таке. Хочу просто показати вам, які товари у нас є в SiNSAY. Я взагалі вперше в такій мережі магазинів, тому що в нас раніше не було. От. Тому ось так, подивимося взагалі, що за ціни. Якісь чашки такі гарні. От. І якісь такі іграшки цікаві, пледи. Знижок не бачу ні на чому. Та, мабуть, немає сенсу. Магазин відкрився. Мабуть, немає сенсу робити знижки. Мені завжди подобалися такі будиночки. А ціни на них щось я не бачу взагалі. Яка ціна в них? Не бачу. Ціну на такий будиночок. А мені подобаються будиночки. Взагалі хотілося б мені мати таку іграшку.
Я хочу
Угу.
до своей
Якісь такі он різні будиночки. Це такий будиночок для аромалампи. Вставляється аромалампа. Ось так. Якісь і бантики різні, і стрічки новорічні.
290.
Ось так. Йдемо далі. Дивимося на тут спочатку, щоб я вас не заплутала, покажу спочатку цю одну сторону з іграшками, пледи. Ось дивлюся, мабуть, ранери якісь. Чи це плед? Щось таке. Якийсь плед, ніби чи покривало. Таке щось цікаве.
Так, а тут з цієї сторони теж іграшки, пледики, будиночки цікаві такі. От завжди мені так подобались ось будиночки такі, як мені подобаються. Гарний будиночок такий. Поставити аромалампу, цю свічечку сюди, і буде дуже гарно світити. І це теж, коли сюди поставити свічечку, а тут буде з димаря буде йти димок. Отак, є і чашечки, гарні новорічні наволочки такі. Ціни, щось я ціну, 149, не знаю, дорого це чи дешево. Але є ось такі. Вибір є. Ось такі. Це теж наволочки. 169. Це так, на декілька днів, нібито по бажанню. Ось, ну такий будиночок, такий, ой, дивіться, який гарний. Хочеться мені такого будиночку, такий прям гарний, гарний, і грошей шкода. Але ж гарно. Ну, йдемо далі. Що у нас тут є? Гарні різні пледики, різні чашечки. Посуд мене цікавить, посуд який є. Його тут небагато. Але ось дивлюся такі наборчики. Але щось ніде не видно ніде цін. Це щось таке цікаве для мене, що немає цін. Цікаво, що ніде не видно цін.
Ні, ціни є.
Не бачу. Де ти бачиш? Ніде нема. Коляня каже, що є ціни, я їх не бачила ніде. Ось такі для сипучих. Дуже часто я бачила у дівчаток, блогерів різні такі баночки для сипучих, але знову ж таки безцінні. Цін не бачу ніде.
Нема.
Ну, перевертати треба брати. Коляня показує, що треба брати і перевертати кожен товар, брати в руки і перевертати. Ну, я думаю, що це зайве. Було б за краще, якби було написано. Ось цікаво, дивіться, така штучка. Це робити печиво. Ось такі, бачите, таким тісненням.
Для чашок, для виделочок, для ложечок. Ну, отак, знаєте, на подарунок все-таки щось вибрати можна. Йдемо далі.
Добрий день.
Добрий день. Ось такий гарний для різних таких спецій, мабуть. Ось дивіться, цікава штучка. Це, мабуть, для сміття, для такої маленької людини. Ні, мабуть, не для... Ні, таке для сміття. Клінінг, да, клінінг, да. Але це так, десь офісний, тому що дома сміття більше.
Ну, тут багато.
Да. Так, ось такі гарні, мені теж подобаються такі на стіл, такі як прикраси, от зелененькі такі, як вони називаються, я забула, то широкий це ранер. А ці такі підстилки дуже гарні. І яка ціна їх? 149 гривень одна. Ну, це дороговато, звичайно. Не на наші такі фінанси. Щось тут ще бачу, що це таке тут. Це більше схоже на ранери. Це ніби ранер, не скатертина. Якщо не знаєш, що таке ранер, то...
Тут комплект.
А, це скатертина тут намальована. А ранер це на стіл, така робиться прямокутна, така полоса посередині вставляється. То називається ранер. Ну, таке кухонні різні причандалики, пакетики. Кому хочеться роги поносити, то роги є. І сніжиночки, і бороди, хто кому потрібна борода. Борода. Так, тут такий господарчий відділ. Різні такі контейнери ось. Для білизни, хто що зберігає, цікаво. Мішки, ось мішки для одягу. Одяг там, щоб заховати чи то одіяло, чи щось в мішки. І гарні ось вішаки, дивіться, які гарні. Дивіться, Коляня швидше все дивиться в нього.
Ширина.
Поляні, ага, Поляні проблема, одягає світер або пуловер, знімає, і тут оце стрічать він дуже не любить, тому перш за все він дивиться, щоб було по кадру.
Сюди Дуже
Да, ну гарний і вибір є. Вибір є, і тут, дивіться, комплектами 169 гривень, чисто комплект 10 штук. Ну, можна вибрати. Гарні. Угу. Ну, 169 це одна чи набір, подивися. Подивись. Комплект. Різні подушечки, пледики. Ось таке пухнастенький, теплесенький. Є що вибрати, було б бажання. Так, ось теж різні подушки, валік гарний такий, щоб можна було лягти, підложити собі під шию чи під спинку, щоб було зручніше. Все для блага людей, якби тільки був мир. Бо саме основне тут не в цьому магазині гарному такому основного тут немає, того, що нам потрібно. Мир потрібен, а немає. Ось так, такі гарнюсінькі. Ось такі у нас манюсінький внучок є, якому тільки місяць. Але ж він скоро буде щось. Вже й сам їсточки, то це такий, як раніше були слюнявчики, а тепер слюнявчики такі з кармашками. Теж цікаві. А ціни кругом 169, тут мені цікаво. Такі ціни цікаві. Щось ось таке. Це, мабуть, для купання. Угу. Ось. Ось якраз для таких кіндерів маленьких, як наш. Ага. Ось такі. Для малечі зовсім, зовсім малесеньких. Діточок такі гарнюсінькі. Ой. Ой, гарнюсінькі, манюсінькі. Ось такий комплект, дивлюся. Комплект, як вони називаються, тепер кажуть, чоловічки на них, бодіки. Ось такі. 360, 389 гривень. Ось такі штанці. Але таке тоненьке, все тоненьке, ніби на літочко. От. А ботики, звичайно, серйозні. І ботики, дивіться, які гарні. Ціна теж гарна. Отак. 700 гривень майже. Але ботики серйозні, звичайно, дуже гарні. Дивіться. Теплесенькі. А тільки коли їх одягати, поки маленькі не одягаю, а підросте, можуть бути малі.
Ой, так, оце так. Одяг, одяг. Ну, знижок не видно ніде, ніяких. Ось такий маленькому нашому зайчику такий бодічок. А ну, подивитися, яка ціна його. 219 гривень один. Ніби й дорого. Все таке літнє. Теплого немає нічого, щось такого. Таке якесь. Ой, так що щось таке, якби щось таке. Ось таке. На дівчаток кнопочки такі маленькі. Тут подивитися. Ось дитячий посуд. Гарний стільчик такий до раковини діставати, щоб чистити зубки, стільчик такий. І такий з тормозами, щоб не ковзали сніжки. Ланчбокси, різні мисочки. Ну, при бажанні можна купити і для дівчинки, і для хлопчика. Різні гарні. Ось такі бодіки. Але все на літо. Таке літнє все. Знову ж таки, я прийшла до цих ботиків. Ботики, звичайно ж, краса. Йдемо далі. Йдемо далі. Піжами. Ми внучечки манюсінькі піжамку купили, таку теплу, теплу, теплу. Вже купили. Не в цьому магазині, в іншому. А тут такі і взуття різне, і шапки. Тут дитяча білизна, бачу, є в нас. Різні такі комплекти трусиків. Ну, комплект трусиків і непогано, 4 пари. 4, да. Чому 4, не зрозуміло. 339 гривень. Це й непогано. Я думаю, різні розміри, гарні.
Ось такі щось потрібно вибрати малесеньким своєму манюсінькому внучечку і двом дорослим онукам. У нас двоє дорослих внуків. Внучка зовсім доросла, а внук такий підлітком не назвеш. Юнак. Юнак, якому 16 років. Тому тут різні футболки, і великі, і маленькі, і які хочеш. Таке хлопчаче, дівчаче, не дуже зрозуміло. Ось такі веселі футболки, чи купить Коляні таку. Будемо веселитися з ним. Надіне мені буде бігати, ходить по хаті і будемо знімати відео, як він буде в такій футболці. Буде вам весело і нам. Так що є що купувати, якби були гроші і якби був мир. Різні брюки, штани спортивні, куртки. Ціни. Ціни, ціни. Ну, 339 це такі підліткові, то, ну, нормально. Ну, справа в тому, що все якесь не з такого теплого, немає нічого. Все такої середньої. Таке все. Не тепле. Осіннє, все осіннє. Таке враження, ніби з інших магазинів повибирали. Ні, тут. Таке враження.
Де шукати?
Ну і що? Таке враження, наче з інших магазинів позвозили сюди осіннє, тому що, ну, зимової не.
Та є.
Футболку хочеш? Така красива, з оленями. Коляні футболку пропоную, він не хоче. Ні, там з оленями красна, красна така з оленями.
Угу.
Новорічні. Є сумочки, все. Ось штанці оці. Це такі більш-менш теплі, такі флісові. А ціну не бачиш, Коля, ніде? Ось все. Воно. Ага.
549.
549. Ну і ціна, звичайно, така тепла.
Різні сумки. Ну, знаєте, що ж таке знайти тут і вау таке, що прям зачепило, то я б і не сказала. Ну так, такий звичайний собі ширпотреб. Бачу, знижка, навіть побачила знижку ось 359. Сумки, на сумки знижки. Так, шапку подивіться. Ось. Ось така, щоб поміряти. Шапки, якраз Коляня шапку собі дивиться таку, щоб на роботу, на роботі одягати. Ну, поміряй візьми.
Ну, то треба менше, надо.
Ну, поміряй.
Вона одна.
Поміряй.
Та ну де.
Ти, щоб тобі не Оно, дивіться. О, глянь, такий гарний бравий дядько. Робить на роботі, а холодно, вуха, я лаюся, щоб він одягався покраще.
А ну, а де це?
Ну, дзеркало, ну ви подивіться, йому дзеркало треба.
Ну, а я.
Йому мене мало, мого слова мало. Потрібне дзеркало. Скільки вона? Так.
209.
Ага. Різні шарфики. Доволі такі, ой, який тепленький, гарненький. Ой, такий, ой, теплесенький. Прям такий.
Угу.
Дуже теплі, дуже гарні. Перчатки, гольфики. Дівчачі різні такі. Ну, я вам скажу, що ну, я не знайшла такого, щось такого, щоб я собі таке хотіла. Не знайшла. Мабуть, я не для цього магазину створена, тому що, ну, таке все якесь таке. Світерки. Ось якийсь такий. Оце таке ще більш-менш. Таке якесь і колір, і сама структура така, знаєте, якась більш-менш така. І сірий такий колір є. І такі кольори. О, це таке, що більш-менш можна було б ще подивитися. Так, ну, чудові ціни. Щоб сказати, що чудові ціни, враховуючи те, що все таке осіннє, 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 не зимове.
То я і не скажу навіть. Ось щось таке, але воно таке якесь, як ганчірка, отаке, отаке, отаке. Не знаю. Не знаю я. Щоб щось там мене так прямо зачепило і мені так захотілося таке купити. Ну, то єдине це ботики на нашого дрібнесенького, малесенького внучка. А так, нічого. Поки що нічого. А ну, дівчачі, далі. Бачу, ботики майже такі, як мої. Таке. Таке собі все. Ну, таке собі. Ціна, звичайно, приваблива 659 гривень. Але воно таке незрозуміло, на яке для молодого дуже воно таке. Якесь на якусь бабцю хіба що гофроване купити на бабцю. Ну, не знаю. Нічого я такого не знайшла. От мені подобався будиночок, то я більш за все, що куплю такий будиночок і, може, ботички. Ось така піжамка, на неї ж можна людей злякати серед ночі. Ну, оце і все. Я вам все показала, а що, може, купимо, то я вам потім покажу. Ось ще цей ряд я вам не показувала, де дитячі курточки. Такі різні. Це наші внучечки, наче така курточка тепленька, манюсінької. Ну, поки все. Потім, що купимо, я вам покажу. І так, що ми вибрали? Такі ботики для маленького внучка. Я не могла прийти до ось такого гарного будиночку. От ось таку взяла собі гілячку, щоб вам було приємніше дивитися на декорацію. Коляні шапочку і ще одному внукові ось таку веселу. Коляня вирішив, що йому з оленями не так весело буде, а внукові буде весело. І оце все в нас вийшло 1250 гривень, по-моєму. Ось такі ми зробили покупки тут. Ось вже я вдома, світла у нас немає. Ось так виглядає будиночок. Ось таку прикрасу ми зробили. І ця ялиночка, вона ще й Десь вмикається. Отак, і ще й сяє. Так що ось так, я буду знімати вам найближчим часом відео, то буду трішечки радувати вас там красою. Світла немає, але покажу, що ще придбали ось такі гірлянди дві. Порадили їх, кажуть, що вони гарно освітлюють кімнату. І ось таку формочку, тому що на свята потрібно буде щось там. І взагалі готую щось показувати вам таке невеличке готувати. Потрібно брати велику форму, щоб приготувати там м'ясний хлібець. Ось я хочу приготувати такий смачний. І потрібна така форма. Тому в Аврорі придбала ось такі. Зараз хочу їх протестувати. Ось ці гірлянди я взяла. Оця велика, ось так. Вона від світла. Світла нема, то, звичайно, немає. Ще ми будемо розбиратися, звичайно, тому що тут щось і вилка, і розетка одночасно, я не знаю, коли він розбереться. І ця та ж сама, тільки менший метраж. Я брала, щоб воно такого кольору світло було, хоч не чорне. Розберемося, тоді окремо покажу.
Це ж тільки на роботу надів.
Оце ж дивіться, купила Коляні під ялинку термобілизну. А він каже мені, а ялинка ж де ще, ми ж ялинку не ставили. То ось ялинка, а ось <laughs> подарунок під ялинку.
А ось подарок.
Все я поправила.